Слава Україні! Розпочалася 510-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 18 липня 2023 року противник задіяв для удару з південного напрямку 6 крилатих ракет «Калібр» та 36 ударних дронів типу «Шахед». Пуски «Калібрів» здійснювались, імовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен». «Шахеди» ворог запускав з району полігону Чауда у Криму. Силами та засобами повітряних сил знищено 6 калібрів, 31 ворожий ударний дрон «Шахед» та 1 розвідувальний БПЛА. Крилаті ракети «Калібр» та переважну більшість дронів «Камікадзе» знищено на півдні, в Одеській та Миколаївській областях. Решту ударних БПЛА уражено в Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала до 15 групових авіаційних ударів по російських окупантах. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів із ЗРК С-300, понад 40 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Зокрема, постраждали Вовчанськ, Караїчне і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії західніше Лиману Першого на Харківщині. Завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та Кислівка Харківської області.